Друзі, всім привіт! Починаю нове відео, новий дайджест того, що я готую. В нас вдома це щось на кшталт шарлотки, це пиріг на швидкоруч з яблуками. Такі яблука в мене були ті, що з соціального магазину. Деякі теж там з плямками були, тож я їх використала, додала кориці. Ось такі сухарики вийшли. Це, звичайно, не всі. Дуже багато. У мене 13 багетів були. Я їх вчора ввечері, вже майже вночі, всі перерізала, пересушила в духовці. І ось тепер думаю, в яких контейнерах це все зберігати, бо їх справді дуже багато. Ось ще багато. Всі не поміщаються навіть тут на столі. Так, ось скільки пирога залишилося через 2 години, поки я приїхала. Смачненький вийшов, але мені здається, занадто солодкий, хоча яблука кислі, і такий дует непоганий вийшов. Так, продовжую готувати, це вечеря в мене. Зараз покажу. Нарізала такий бекон, який я раніше купувала, підсмажила. Це буде картопля в мене тушкована, але мені здалося, що м'яса замало, тому що дві сосисочки по-тулузьки нарізала. Ось тушкую, зараз буду вже картоплю додавати. Так, це відбувається в той самий день, коли я готую вечерю. Це ще один тортик приготувала. Єдине, що в мене розламався коржик, я розрізала на дві частини сметанник і, зламалося. Отак тепер тут кратер такий відбувається, але, думаю, все одно буде смачно, багато сметани, багато вершків. Тож таке, всі забезпечені десертом. Ось що вийшло. Так, даю чесний звіт по булочкам для бургерів. Повний провал в мене. Рецепт непоганий, але в мене не спрацювали живі дріжджі, які вже давно були в морозилці. Я додавала сухі, залишала тісто на ніч. І до того ж, ось такі занадто вони плоскі в мене вийшли все одно. Але ось розрізала, так вони виглядають. Ось котлети, начинка, сир такий придбала, спеціальний для бургерів. Ну що ж, будемо робити. 10 бургерів має вийти в мене.
Так, соус ось теж бургерний, до якихось можна ще додати кетчуп. Власне. І ще, можливо, якісь з помідором будуть. Подивимось. Так, ну ось так вийшло. Такі грибочки в мене. Такі бургери. Подивимось, чи смакуватиме ще. Треба буде розпитувати. Продовжую дайджест того, що я готую. Сьогодні неділя, Великдень. Я готую нарешті ендів або цикорій, салат так називається. Не знаю, поправте, якщо у вас є інші ідеї. Ще додам соус бешамель, який я приготувала з мускатним горіхом, ну, молоком, з борошном. Це все я маю заливати. Як бачите, в гарній версії треба повністю обмотати шинкою. Я ось трохи так економніше зробила, менше в мене шинки, а ще можна було аж так багато щільно не складати, але я вирішила все в одну. Власне, скільки в мене його було, я попередньо трохи відварила. Я не впевнена, що треба було це робити, але якось інтуїтивно вирішила відварити його. Попередньо ще обрізала там стовбурець маленький, і на ніч залишала у воді повністю ці салати. Це має допомогти позбутися гіркоти. Подивимось, чи у мене вийде. Сама я не пробувала, чи вийшло вже відварених, але думаю, все вийде. Ні, так не годиться. Переложу, мабуть, окремо ще. У мене багато соусу залишилось, якось я не розрахувала, тому зараз розділю, щоб все було як треба. Так, ось так, додаю ще сюди і цей заливаю. Ну, немає куди мені подіти соус, тому, можливо, його буде забагато, але, власне, краще він буде приготовлений. Я навіть не уявляю, як можна цей соус зберігати і на яку додаткову страву витратити, тож, я думаю, так буде гарно. Добре. Ще сьогодні готую рибні котлетки. Ось такий в мене тунець. Власне, це те, що треба вже обробити, те, що давно в морозилці, тому зроблю сьогодні. Це хліб, багети сухенькі, невеличкі шматочки, які залишалися. І сьогодні я останнім часом завжди воду додавала, а моя мама завжди додавала молоко. Я вирішила <laughs> зробити 50 на 50.
Молока і води додала. І все це змішаю з рибою. Це філе, тунця, ось таке заморожене, вийдуть в мене котлети. Ще в мене млинці, почала тільки ось їх робити, і тушкую капусту теж, тому що залишається, треба вже її теж застосовувати. І нас люблять діти капусту, ми самі теж її їмо таку тушковану, тож роблю, поки є час і можливість. Ось поки риба ще не розмерзлася, я її намагалася нарізати якомога дрібніше. В мене немає м'ясорубки, щоб це перебити. Минулого разу пробувала блендером це робити. Не дуже мені сподобався ефект, тому просто зараз нарізала, воно ще трошки зараз риба розмерзнеться, і я її трошки ще порозминаю, розчавлю і змішаю вже з хлібом. Ось так виглядає фарш на котлетки. Так, немає виходу, буду <laughs> закінчувати це відео. Ми там тренуємося до виступу, який в нас наступного дня. До речі, я буду робити млинці і солоні з куркою, і буду робити шоколадною пастою, з нутеллою. Ось так стільки в мене їх вийшло. На вечерю в нас пюрешка і ось такі в нас котлетки вийшли. В мене вийшли. Зараз покажу, як це буде. <laughs> Я думаю, що ви чуєте задній фон. Ось такі рибні котлетки з тунця. Корисно і дуже смачно. Така вечеря. Я вам дуже вдячна за те, що переглядаєте ці відео, що підписані на цей канал. Обов'язково буду знімати ще, якщо ви мене підтримуєте вподобайкою, коментарем, бо докладаю зусиль, щоб продовжувати цей мій дайджест. Так, дайджест. Всім гарного, спокійного вечора. До зустрічі! Показую, що буде додатком до гарніру. Салату немає, але ось таку солодку кукурудзу розділю на всіх. Це буде до смаку, до цієї страви.